Водохреще є третім і завершальним великим святом різдвяно-новорічного циклу. Цю давню традицію освячення води дотримуються Зміївській громаді. дев'ятнадцятого січня медіа Зміїв побували у Свято-Троїцькому та Свято-Миколаївському храмах міста Змієва, де пройшли святкові богослужіння. Сотні вірян зібралися, аби отримати Боже благословення, принести додому освяченої води, яка наділена цілющими властивостями. Усім відомо, що вода, яка освячується в цей день, найбільша святиня, здатна зцілити душу і тіло. Її намагаються зберегти протягом усього року, освячуючи по потребі речі, приймаючи її як ліки під час хвороби. А ось улюблений традиційний обряд купання в ополонці задля безпеки цьогоріч на Зміївщині було заборонено. Дорогі зміївчани, ми вітаємо вас зі святом. Бажаємо, аби в кожній українській родині панували злагода й спокій, здоров'я, мира та перемоги. Нехай віра у наших серцях ніколи не згасає. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.